Комісія США з міжнародної релігійної свободи оприлюднила щорічний звіт. На цій мапі показано 28 країн, у яких, на думку авторів звіту, ситуація зі свободою віросповідання дуже погана. Водночас у тих, які позначено темно-синім, вона найгірша. Комісія зазначила, що влади цих 17 держав беруть участь у систематичних, постійних і кричущих порушеннях права на релігійну свободу чи переконань або поблажливо до цього ставляться. Найбільше правопорушень зафіксовано в КНР. Звіт показав, що 39% неправомірних дій щодо вірян у світі вчинила саме Компартія Китаю. Голова комісії повідомив, що має докази одного особливо жорстокого способу переслідування.
Reports that China has been
Ми маємо гідні довіри повідомлення про те, що Китай практикує вирізання органів.
organ harvesting. This is also decades-long practices.
Це триває вже десятиліття.
Багато груп людей, яких переслідують за релігійні переконання найбільше, перебувають у Китаї. КПК жорстоко репресує уйгурів, мусульманську етнічну групу. Ця діаграма показує, що великий відсоток загиблих – мусульмани. Практикувальники духовно-оздоровчого руху Фалуньгун теж одна з найбільш репресованих груп.
At the end of the day, the Chinese leadership would need to recognize people of faith actually is not a threat to the society, actually help have a healthy society.
Зрештою, керівництво Китаю має визнати, що віряни насправді не становлять загрози для суспільства, а навпаки допомагають зберегти суспільство здоровим. Це продемонстрували практикувальники Фалуньгун, тибетські буддисти та інші групи вірян.
This has been shown by Falun Gong practitioners, Tibetan Buddhists, and other people of faith.
Замість того, щоб витрачати стільки грошей і ресурсів на внутрішню безпеку, Китай має послабити обмеження на релігійне життя.
Instead of spending so much money
Відповідно до звіту, Китай не єдина країна, яка переслідує послідовників Фалуньгун. У Росії і В'єтнамі теж зафіксовано порушення прав і свобод людей, які займаються цією медитативною практикою. Фалуньгун, також відомий як Фалунь Дафа, це метод духовного та фізичного самовдосконалення, який засновано на принципах правдивості, доброти й терпіння. Компартія Китаю почала переслідувати цей рух 24 роки тому через значну його популярність. Кількість прихильників Фалуньгун до початку репресій перевищувала кількість членів КПК.